Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, Дія анонсувала розмитнення авто через Дію, що сервіс вже підготовлюється і незабаром буде запущений. І вже навіть розказали, як то робити і які документи потрібні, чим то краще, ніж було раніше. І навіть створили митний калькулятор, де можна буде порахувати приблизну вартість розмитнення авто через Дію, коли сервіс запрацює, тобто з урахуванням усіх тих змін. Тож давайте розберемось, як то все буде, як то нам вже буде добре, як то ми будемо ганяти автомобілі собі за кордону і отак, знаєте, легесенько по дуже доступній ціні. Ні, насправді все дуже навіть не так, але все-таки розбираємось. Тож, Дія анонсувала, що змінене законодавство, ухвалені усі податкові і митні зміни для того, щоб запустити перший сервіс, який саме буде цифровий на митниці, саме через Дію, це розмитнення автівок. Кожна людина, яка зможе, звичайно, виїхати, тому що то не всім дано, зможе собі пригнати машину і розмитнити вже отак через телефончик. Пім-пім-пім-пім-пім і все. Но документи все-таки потрібно буде з собою мати. Зараз розповім, які. Перше, для чого це все зробили? Навіщо ця вся тяганина? Ну, щоб все ж так, здавалося, працювали. Але дуже великою проблемою було самі митники, заповнення документів і от ця прокладочка, яка називаються митні брокери. От все йшло через них, так? Там все було підв'язано, якщо ти хотів то зробити сам, то дуже великі черги, дуже багато часу, дуже багато нервів, плюс то не хочуть, ще десь комусь треба щось підмастити. Коротше, щоб це все забрати і корупційну складову з цього процесу, то вирішили зробити то онлайн через Дію, майже без участі людини. І, на мою думку, то все хорошо, ну, дійсно звучить класно, але є такий нюанс, що ми, українці, зараза по своїй натурі так привикли, що все можна порішати. Все можна порішати, і от ті митні брокери не дарма там організувалися, тому що оце порішати і нам було так легше. Так, ті митні брокери вже мали свої подв'язи, вони могли договоритися. І то, щоб не бігати, все не шукати, привикли люди, приїхав, дав на лапу, там порішали, там порішали, щось десь скинули і завіз. Але для звичайних людей, які не хочуть того робити, то ставала велика проблема, от саме через тих.
Тепер ж потрібно буде повністю перестроювати своє сприйняття цього всього з цими рішаннями, так, і вчитись жити якось по правилах правильно, якщо хочемо, щоб був якийсь толк. Як це буде працювати? Як буде працювати? Ви через Дію вводите VIN-номер автомобіля, так, який хочете розмитнити, і деякі дані підтягуються автоматично, ті, які не підтягнуться, потрібно буде вказати вручну. Наразі даний сервіс ще не запущений, не працює. І я тільки що пробував зайти на сайт, де калькулятор цін. Вчора він ще працював, сьогодні вже знову ні. Ну, ще щось доробляють, ну, як завжди в нас. Давайте дамо їм якихось хвилинку часу, да, там, тиждень-два, хай вони то дороблять, то як з переоформленням авто в Дії було. Але я думаю, що незабаром все буде добре. Потім, як ви ввели всі ці дані, здійснити оплату митних послуг через ту саму Дію, тобто, грубо кажучи, через телефон, потрібно, щоб кошти були на карточці, і пройти митний контроль. Коли проходите митний контроль, потрібно мати з собою наступне. Телефон або планшет із додатком Дія, доступ в інтернет, щоб там обов'язково був ваш або цифровий паспорт, або ID-картка, або закордонний паспорт, банківська картка для оплати, що була підв'язана, і потрібно також оригінальні документи. Тобто не все ще можна витягнути з Дії, то потрібно, щоб з вами були ще бумажні або пластикові документи. Такі як паспорт громадянина, хоча, казалося б, навіщо, якщо то в Дії підтягнулося, ну, бачимо, ще потрібно. Напевно, вони будуть ксерокопії робити і собі залишати. Податковий номер, якщо він у вас є, якщо нема, то довідку, що ви від нього відмовились. Документ про купівлю автомобіля, це або договір, або інвойс, так, всі, хто купують, знають, що це таке. Технічний паспорт на автомобіль, ну це понятно, документ, що підтверджує зняття машини в країні реєстрації, тобто, що вона знята з обліку в тій самій Польщі, Германії чи будь-ще де. А також договір або нотаріальне доручення при ввезенні на користь, якщо ввозите на користь іншої особи. Тобто, якщо хтось має можливість виїхати за кордон і кум, брат, сват попросив його, що прожени мені тачечку, то поїхав, але з договором, нотаріальним дорученням. Так?
Якщо ви плануєте скористатись послугами перевізника через кордон, декларацію все одно необхідно заповнити самостійно як власник автомобіля. Ну, думаю, тут все зрозуміло. Так, якщо ви заганяєте, ви заповняєте все, як то ви є його власник, навіть якщо купуєте на іншу особу. Тож, бачимо, що сервіс має бути дійсно доступний. А, по ціні, що ж там має бути по ціні, тому що це одна з найважливіших інформацій. Чи стане це супер дешево? На жаль, ні, і митний калькулятор буде працювати практично так само, як і зараз. Єдине, що заберуться оплата брокерських послуг звідти, то мінус якихось 300-500 доларів від ціни, і то є хорошо, якщо їх можна буде зекономити. А все інше буде приблизно так само. Не знаю, як буде ситуація з оціночною вартістю автомобіля, тому що раніше то робили самі митники, враховуючи там його вік, двигун, стан і ушкодження. Так? От саме на полі ушкодження вони мали величезне поле для фантазії, для розгуляння, і то можна було там і домовлятись, і все інше. А зараз, чи то ти сам будеш вписувати, чи все-таки присутність митників там буде до кінця, я ще так, як чесно кажучи, не зрозумів, але думаю, що в найближчий час все стане відомо. Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю, канал Автотема. Якщо хочете знати всі автомобільні новини, долучайтеся і будемо розбиратись то разом, тому що дуже багато чого змінюється, доповнюється, перероблюється. І в найближчий час ми те все побачимо. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.